Усім привіт, друзі! Шосте відео по Git, і сьогодні будемо конектити аккаунти GitHub і GitLab, а також будемо додавати туди SSH ключі. За цим принципом ви будете працювати на реальних проектах, тобто ви отримаєте логін-пароль від свого GitHub або GitLab, але вам обов'язково потрібно додати буде SSH ключ. Так вимагається на проектах. Я покажу, як генерувати SSH ключі і як додати його на GitHub і GitLab. Поїхали! Я думаю, у вас не буде проблем з тим, щоб створити аккаунт на GitHub і аккаунт на GitLab. Ми просто заходимо на github.com і створюємо там аккаунт, тобто проходимо звичайний процес створення аккаунту. Те ж саме ми робимо на GitLab. Я вже створив аккаунт на GitHub і вже створив аккаунт на GitLab. У мене є тут якісь проекти, і тут у мене є якийсь проект. Ви на них зараз не зважаєте, у вас таких проектів не буде. Ми будемо пушити той проект, який ми робили до цього відео сюди. Але перш ніж робити якісь дії з GitHub або GitLab, потрібно налаштувати доступ до відповідно цих сервісів. І так як я казав, ми будемо сюди додавати SSH-ключ. Що таке SSH-ключі і для чого вони потрібні взагалі? SSH-ключі – це, по-перше, їх є пара, це пара таких криптографічних ключів, які дозволяють вам пройти процес автентифікації, тобто автентифікувати вашого юзера, коли ви будете робити якісь дії з GitHub або GitLab. Які це можуть бути дії? Тобто ви можете стягувати собі якийсь код, пушити туди якийсь код, тобто заливати якийсь код і клонувати проекти. З цими всіма діями ми будемо розбиратися якраз буквально або в цьому, або вже в наступному відео. Зараз просто ви маєте розуміти, що для отаких от дій потрібно буде додати SSH-ключ. Коли ви працюєте не на реальних проектах, ніякого SSH-ключа з вам, звичайно ж, не треба, ви просто будете вводити свій логін, пароль і на цьому все. Але на реальних проектах вимагають додати в ваш GitHub або GitLab аккаунт SSH-ключ. SSH-ключ, він генерується, тобто зараз, скоріш всього, у вас його на машині немає. Я зараз покажу, як його треба згенерувати. Ви згенеруємо оцей SSH-ключ, їх буде згенеровано два. Один публічний, а інший приватний. Приватний ключ ми нікому і ніколи не показуємо, а публічний ключ ми додамо на GitHub і на GitLab. І коли ми будемо виконувати якусь дію на GitHub або на GitLab, стягувати проект, пушити туди, то нас запитають відповідно уже пароль не від аккаунта GitHub або GitLab, а пароль від цього SSH ключа, який ми зараз собі встановимо. Надіюсь, зрозуміло, зараз на практиці покажу, як це робиться. Для того, щоб перевірити, чи є у вас згенеровані ключі, а скоріш всього їх немає, тому що якщо ви їх не генерували, то їх по дефолту немає на вашій машині ні на Windows, ні на Mac, ні на Linux, взагалі ніде. Ось, їх потрібно буде згенерувати. Але для того, щоб перевірити, де ці ключі лежать, для Windows це C, Users, ваш юзер, і має бути папочка .ssh. Для Mac це папка Home, директорія Home, далі ваш username і також директорія SSH. У мене зараз операційна система Windows, давайте подивимося, чи є в мене ось цей ключ. Я заходжу на мій комп'ютер, заходжу на диск C, Заходжу в Users, ось мій юзер, і я бачу, що в мене немає тут папочки SSH. Тобто є M2, Cache, Android, 1Password і так далі, але немає папочки SSH. Це означає, що в мене немає згенерованих ключів, і мені їх зараз треба згенерувати. Якщо у вас Mac, то можете за цією адресою перевірити, чи у вас також згенерований ключ. Знову таки скажу, скоріш всього, немає, і давайте його зараз генерувати. Для того, щоб згенерувати ключ, відкриваємо нашу консоль або термінал. І неважливо де, пишемо таку команду ssh keygen. Ось таку команду виконуємо. І що ми бачимо в респонсі? Написано: генерування йде публічно і приватно RSA Key Pair. Тобто, я казав, у вас має бути і публічний, і приватний ключ. Далі написано, потрібно ввести, в який саме файл ми маємо зберегти ось цей ключ. По дефолту нам кажуть, що буде збережено це users, myuser.ssh, ID RSA. Нічого не міняємо, просто в даному випадку натискаємо Enter. Є. Директорія створена, тобто тепер створена директорія SSH, і далі нам просять ввести наш пароль до цього ключа. Тобто це те, про що я говорив, коли ви будете пушити або пулити, у вас будуть запитувати додатково доступ ще до цього ключа, тобто пароль до цього ключа. Ви можете залишити його пустим, але я не рекомендую. Якщо ви будете працювати на реальних проектах, обов'язково додавте пароль для цього ключа. Добавляємо пароль, коли ви будете щось писати, тут нічого не буде видно. Це я вас попереджую. Тобто ви ввели пароль, натиснули Enter і знову потрібно повторити. Але ви бачите, нічого не з'являється, коли я ввожу, це для того, щоб це було секюрно. Ось, я ввів пароль, і в мене ось такий от response з'явився про те, що ключі були успішно згенеровані. Давайте подивимося, де вони згенерувалися. Ми знову таки заходимо на диск C цього разу. Ну, не цього разу, а взагалі на users, на нашого юзера, і ось ми бачимо папочку SSH. Є папочка SSH, і тут є ID RSA і ID RSA pub. Ось це публічний ключ, це приватний ключ. Цей ключ нікому ніколи не передавайте. Тобто він має бути лише у вас на машині, ніколи його нікуди не передавайте. А ось ID RSA Public, зараз цей ключ ми будемо додавати як на GitHub, так і на GitLab. І так, для початку на GitHub додаємо, заходимо на наш GitHub, переходимо в меню нашого юзера і відкриваємо меню сеттінги. Переходимо на сеттінги, далі, давайте трошки збільшу. Ось так. Далі ми переходимо на SSH and GPG Keys. Заходимо сюди, і ось тут є кнопочка New SSH Key. Натискаємо New SSH Key, даємо йому якусь назву, тут неважливо. Personal Key, наприклад. Є. І далі нам потрібно сюди вставити наш ключ, і тут написано, що він починається, як правило, з SSH RSA. Де взяти цей ключ? Ми знову повертаємося на диск C, на юзери, на нашого юзера і відкриваємо SSH. І ось цей відкриваємо публічний ключ. Як його відкрити? За допомогою звичайного нотпаду можна відкрити, за допомогою звичайного блокноту. Open with.
І тут вибираємо Notepad. Є. Відкрили, і ось наш ключ. Тобто ми просто копіюємо усе це, що є в цьому файлі, він доволі довгий, аж сюди доходить. Копіюємо усе, закриваємо і повертаємося назад на GitHub. Вставляємо сюди ось цей ключ, є, і зберігаємо Add SSH key. І далі нам потрібно ввести пароль від нашого уже GitHub. Тобто, що це дійсно ми додаємо цей SSH ключ, а не хтось другий. Я ввожу сюди свій пароль, натискаю Confirm. І бачу, що в мене був добавлений мій персональний SSH ключ, і далі усі екшени, які ми будемо робити з GitHub, мені потрібно вводити буде пароль саме від мого ключа, який я засетав при його генерації, а не від аккаунта мого GitHub. І повторюємо ці ж самі дії, тільки вже для GitLab. Для того, щоб додати SSH ключ в GitLab, ми знову таки викликаємо меню нашого юзера, далі переходимо на Preferences. В Preferences є підменю SSH Keys, заходимо в SSH Keys і той же самий принцип. Спочатку дамо назву Personal Key. Далі, що потрібно зробити, можна поставити expiration date, можна не ставити, а головне це просто додати сюди ключ. Заходимо в нашу папочку з ключами, відкриваємо публічний обов'язково ключ, копіюємо все, переходимо сюди назад і зберігаємо. Натискаємо Add Key і все. Тут нас не попросило пароля, ну, буває. На GitHub попросили пароль ввести, а на GitLab ні. Ось така от різниця. Все, ми додали наш SSH ключ і на GitHub, і на GitLab. На цьому все, друзі. Завершуємо відео для того, щоб не розтягувати. Уже в наступному відео ми будемо пушити наші проекти. Точніше, спочатку будемо створювати проект на GitLab і на GitHub, і далі в оцей проект, який ми створимо, будемо запушувати наш код, який ми писали до цього. Зробимо це через консольні команди і зробимо це через IntelliJ IDEA.